Цікава математика. Весняні турботи. Площинні та об'ємні геометричні фігури. Широкий, вузький. Одного теплого весняного ранку Марійка й Петрик прийшли в гості до свого дідуся.
Привіт, дідусю.
Ми прийшли тобі допомагати.
Ой, як добре, що ви прийшли, допоможете мені сьогодні. Я хочу зробити шпаківні для пташок.
Шпаківні – це такі маленькі будиночки для шпаків.
Саме так, пташки вже повернулися з теплих країв, і їм потрібні нові домівки. Я приготував різні деталі у формі геометричних фігур.
А як дізнатися, які саме підійдуть?
Треба обирати об'ємні фігури.
Малята, допоможемо дідусю. Виберемо об'ємні фігури і збудуємо гарні шпаківні для пташок.
Дидактична гра «Будиночки для птахів». Щоб побудувати будинки для птахів, ми повинні взяти тільки об'ємні геометричні фігури. Малята, подивіться уважно на малюнок. Яку об'ємну фігуру ми можемо використати, щоб побудувати будиночок для птахів? Правильно, куб. Подивіться уважно на цей малюнок. Яку тут об'ємну геометричну фігуру ми можемо взяти для будиночка птахам? Правильно, циліндр. Яку об'ємну геометричну фігуру ми візьмемо з цього малюнка? Вірно, на цьому малюнку немає жодної об'ємної геометричної фігури. Подивіться уважно на цей малюнок. Чи є об'ємні геометричні фігури, які ми можемо використати для будиночка пташкам? Вірно, це червоний куб та синій циліндр.
Дідусю, а що це за дощечки у тебе тут лежать у купці біля сараю?
А це залишки мого старого паркана. Взимку він зовсім зіпсувався. У магазині я купив нові дощечки, Але щоб полагодити паркан, мені потрібні тільки широкі дощечки.
Не хвилюйся, дідусю, малята тобі зараз допоможуть вибрати з цієї купи широкі дощечки.
Малята, уважно подивіться на малюнок. Перед вами дощечки, які купив дідусь в магазині, щоб полагодити паркан. Якого кольору широка дощечка? Вірно, вона зеленого кольору. А подивіться на цей малюнок. Ця дощечка широка чи вузька? Вірно, вона широка. А ось ця дощечка широка чи вузька? Правильно, вона вузька. А ця дощечка широка чи вузька? Вірно, вона широка. Подивіться на цей малюнок. Ось ця дощечка широка чи вузька? Вірно, вона широка. А ця? Правильно, ця дощечка вузька. А ось ця дощечка, вона широка чи вузька? Вірно, вона вузька. А ось ця? Правильно, вона широка.
Цікаво, а яких дощечок більше – широких чи вузьких?
Ми швиденько з малятами їх порахуємо.
Рахуємо разом, скільки широких дощечок купив дідусь. 1, 2, 3, 4, 5. 5 широких дощечок купив дідусь. А скільки вузьких дощечок купив дідусь? Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Всього 4 вузькі дощечки купив дідусь. А яких дощечок більше? Широких чи вузьких? Вірно, широких дощечок більше. Їх 5.
Оце ви молодці! І попрацювали, і повеселилися. Весна вже в розпалі. Скоро будемо висаджувати овочі.
А щоб не переплутати, де що посаджено, треба зробити таблички з назвами, щоб кожен овоч знав своє місце.
А з чого ми їх зробимо?
Я приготував для вас таблички в формі геометричних фігур. Подивіться уважно, ці фігури площинні чи об'ємні?
Я не знаю.
Це площинні фігури, бо вони тонесенькі, як листок.
Молодець! Обирайте фігури і підписуйте таблички.
Може, малята нам допоможуть.
Малята, для того, щоб не забути, де які овочі висаджені, дідусь приготував таблички спеціальні. Вони у вигляді геометричних фігур. Зверніть увагу на геометричні фігури та овочі на малюнку. Як називається ця геометрична фігура? Вірно, це овал. Подумайте і скажіть, який овоч схожий на овал? Правильно, це огірок. Табличку у вигляді овалу дідусь поставить там, де будуть рости огірки. Подивіться на наступну геометричну фігуру. Як вона називається? Правильно, це круг. Який овоч схожий на круг? Вірно, помідор. Табличка у вигляді круга буде стояти на грядці, де ростимуть помідори. Зверніть увагу на цю табличку. На яку геометричну фігуру вона схожа? Вірно, вона схожа на трикутник. Який овоч схожий на трикутник? Вірно, на трикутник схожа морква. Табличку у вигляді трикутника дідусь поставить там, де буде рости морква. Подивіться на цю табличку. Вона схожа на яку геометричну фігуру? Правильно, на квадрат. А який овоч схожий на квадрат? Вірно, на квадрат схожий перець.
Цю табличку дідусь використовуватиме на грядці, де ростимуть солодкі перці. Порахуємо разом, скільки табличок кожного виду приготував дідусь. Порахуємо разом, скільки табличок у вигляді овалу приготував дідусь. Один. Одну табличку у вигляді овалу приготував дідусь. Порахуємо, скільки табличок у вигляді круга приготував дідусь. Один, два. Дві таблички у вигляді круга приготував дідусь. Порахуємо, скільки табличок у формі трикутника приготував дідусь. Один, два, три. Три таблички у вигляді трикутника приготував дідусь. Рахуємо разом, скільки табличок у вигляді квадрата. Один, два, три, чотири. Чотири таблички у вигляді квадрата приготував дідусь. Яких табличок дідусь приготував найбільше? Вірно, табличок у вигляді квадрата найбільше. А яких табличок найменше? Правильно, табличок у вигляді овалу найменше.
Які ви вправні, так швидко впоралися з табличками для грядок. Тепер кожен овоч знає своє місце.
Так, на городі справжній порядок.
Ну от подивіться, який у нас порядок. Грядки підписані, паркан новий, шпаківні готові, пташки вже, мабуть, і в черзі стоять.
Ой, дивись, он на гілиці вже шпак присів, мабуть, шпаківню вглядає.
Він, напевно, думає, оце малята постаралися.
Та ще й як постаралися! Ви сьогодні не просто допомогли, а справжнє діло зробили.
Бо ми згадали, що фігури бувають об'ємні і площинні.
І ще чудовий паркан змайстрували з широких дощечок.
А головне, працювали разом, Весело і дружно.
Дідусю, а може, ще щось зробимо?
О, ні, зараз відпочинок.
Згода! Тільки якщо буде щось смачненьке.
А як же? На вас чекає запашний чай з м'ятою та смачні пиріжки, які спекла бабуся.
Так закінчився цей день, сповнений неймовірних пригод, добрих справ і веселощів.